Доброго дня. Сьогодні ми зібрались на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Е, маємо комісію у складі трьох чоловік. Є, в принципі, у нас кворум. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати. Всі за, проти, утримались, немає нікого. Можемо розпочинати роботу комісії. Що у нас по порядку денному? Давайте.
Сьогодні на порядку денному у нас є ряд питань, що стосуються затвердження технічних документацій е- та встановлення меж земельних ділянок, що стосується ділянок для будівництва обслуговування житлових будинків, паїв та ряд інших ділянок комерційного призначення. Також є питання щодо затвердження генерального плану населених пунктів Вербіж та е, Гонятичі. Значить, розпочнемо нашу комісію з розгляду питань, що стосуються ділянок для будівництва обслуговування житлових будинків, тобто присадибних земельних ділянок. Значить, звернувся до нас Карпин Віктор Вікторович, просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять гектара, кадастровий номер відповідно зазначений, для будівництва обслуговування житлових будинків. Технічна документація є сформована, межі встановлені, суміжні землекористувачі погоджені, право власності на житловий будинок надається. Зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся до нас Франкевич Тарас Вікторович, просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль цілих шість сотих гектара. Земельна ділянка знаходиться по вули-, в селі Дроговиж. Технічна документація є розроблена, межі встановлені, суміжні землекористувачі погоджені, право власності на житловий будинок та господарські будівлі надається. В принципі, зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Звідкись вилетіло, напевно. Наступне питання аналогічне.
Звернулася до нас Данильців Світлана Степанівна, просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль цілих десять сотих гектара для будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться в селі Дроговиж. Значить, технічна документація є сформована, межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами, свідоцтво про право на спадщину за законом та витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно додається. Зауважень немає, як таких. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне аналогічне питання. Звернулася до нас Зварич Лариса Миколаївна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль цілих шістнадцять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Шкільна, вісімнадцять в селі Дроговиж. Технічна документація є розроблена, межі встановлені, суміжні землекористувачі погодили межі, право власності на нерухомі об'єкти, тобто житловий будинок і господарські будівлі додається. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне аналогічне питання. <clears throat> Так, звернулася до нас Мак Ганна Іванівна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку нуль цілих двадцять одна сота гектара для будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться в селі Повергів по вулиці Богдана Хмельницького, дев'яносто один. Технічна документація є розроблена, межі погоджені, встановлені. Право власності на об'єкти нерухомого майна додається, тобто на житловий будинок і на господарські будівлі. Зауважень як таких немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. <clears throat> Наступне питання аналогічне. Звернулася до нас Микитин Катерина Григорівна, просить затвердити технічну документацію та передати приватну власність земельну ділянку площею нуль цілих двадцять три сотих гектари. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Шевченка, шість в селі Колодруби. Технічна документація розроблена, межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами, право власності на об'єкти нерухомого майна додаються. Зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Наступне питання. Звернулися до нас Цар Марія Ігорівна, Ігорівна просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль цілих вісім сотих гектара для будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Шевченка, сорок шість в селі Устя. Технічна документація є розроблена, межі погоджені і встановлені. Суміжні землекористувачі погодили межі, право власності на об'єкти нерухомого майна додаються. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? <clears throat> Погоджено одноголосно. Наступне питання є питання, що стосується затвердження генерального плану сіл Вербіж та села Гонятичі. Тобто даний генеральний план даних населених пунктів вже розроблений, в принципі, давно-давним, ще за ще Гонятичівська сільська рада, відповідно, його розробляла. Зараз було його м, частково скориговано, а саме в частині розділу цивільного, цивільної оборони, цивільного захисту, перепрошую. Тобто генеральний план, відповідно, пройшов громадські слухання, розглядали його, відповідно, вивчали, як таких зауважень немає. Чи може у когось є якісь питання?
Нема питань.
В принципі, ми ті всі графічні матеріали переглядали.
Переглянули за.
Якщо питань немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? <clears throat> Погоджено одноголосно. Так, наступний ряд питань стосується затвердження технічних документацій щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, тобто це паї. Так, звернулися до нас <clears throat> Бокало Володимир Григорович по довіреності від Бокало Анни Степанівни. Просить затвердити технічну документацію та передати у приватну власність земельні ділянки площею нуль цілих чотирнадцять сотих та земельну ділянку площею нуль цілих п'ятдесят три сотих. Тобто є дві земельні ділянки
Ну, ще раз, нуль цілих п'ятдесят три.
нуль цілих п'ятдесят три сотих і нуль цілих чотирнадцять сотих. Земельні ділянки знаходяться в селі Колодруби. Відповідно, сформована є технічна документація, є присвоєні кадастрові номери.
Межі встановлені, погоджені, додано відповідно сертифікати, свідоцтво про право на спадщину за законом. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулися до нас Панчишин Микола Миколайович. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельні ділянки. Земельні ділянки. Три земельні ділянки, площа першої земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят три сотих, площа наступної земельної ділянки нуль цілих сім сотих гектара і площа третьої земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят сотих гектара. Кадастрові номери відповідно є сформовані, межі є <clears throat> встановлені, погоджені суміжними землекористувачами. Відповідно, земельні ділянки передаються на підставі сертифікатів, а також свідоцтва про право на спадщину за заповітом. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся до нас Артемій Петро Миколайович, просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельні ділянки. Три земельні ділянки площею нуль, перша ділянка площею нуль цілих п'ятдесят три сотих, наступна ділянка площею нуль цілих сімнадцять сотих і третя земельна ділянка площею нуль цілих п'ятдесят чотири сотих гектара. Тобто є сформована технічна документація, межі встановлені, погоджені, кадастрові номери присвоєні. Земельні ділянки передаються на підставі сертифікатів, а також свідоцтва про право на спадщину за заповітом. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся до нас Муцин Михайло Миколайович. Просить, е, просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельні ділянки. Так, це є дві земельні ділянки.
Перепрошую, три земельні ділянки для ведення товарного сільсько- сільськогосподарського виробництва. Земельні ділянки знаходяться на території села Колодруби. Технічна документація є розроблена, межі встановлені, погоджені суміжні землекористувачі, земельні ділянки передаються на підставі сертифікатів та...
Які там ці площі?
Зараз я зачитаю. Значить, площа першої земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят вісім сотих гектара, площа наступної земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят три сотих гектара і площа третьої земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят чотири сотих гектара. Тобто є в нас сертифікати і є в нас свідоцтво про право на спадщину за законом. Зауважень таких немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася до нас Бокало Анна Степанівна, просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність дві земельні ділянки площами нуль цілих п'ятдесят три сотих та нуль цілих чотирнадцять сотих. Так, земельні ділянки знаходяться на території села Колодруби. Межі є погоджені, встановлені, кадастрові номери присвоєні, земельні ділянки передаються на підставі сертифікатів та свідоцтва про право на спадщину за законом. Зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Розберуться на поставку. Наступне питання аналогічне.
Питання.
Зараз.
Так, звертаються до нас чотири, чотири співвласника: Хоній Софія Іванівна, Лісова Оксана Іванівна, Лісова Парасковія Іванівна і Юзич Михайло Іванович. Відповідно, просять затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль цілих тридцять одна сота для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться в урочищі Бочка в селі Колодруби. Значить, технічна документація є сформована, межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами. Значить, земельна ділянка передається на підставі сертифікату і на підставі свідоцтв про право на спадщину за заповітом. Відповідні, е, відповідно, чотири, чотири заявника звертаються, оскільки вони є спадкоємцями і частка кожного одна четверта. Є додано чотири свідоцтва про право на спадщину за заповітом. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Так, звернувся до нас Олюхно Андрій Миколайович. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність зем-, дві земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельні ділянки знаходяться на території села Колодруби. Площа першої земельної ділянки нуль цілих сорок сотих гектара, наступної земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят три сотих гектара. Технічна документація є сформована, межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами, кадастрові номера є присвоєні. Земельні ділянки передаються на підставі сертифікатів та свідоцтва про право на спадщину за заповітом. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулися до нас Винар Ольга Федорівна. Просить затвердити технічну документацію та передати приватну власність дві земельні ділянки. Площа першої земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят три сотих, площа наступної земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят чотири сотих гектара. Значить, земельні ділянки знаходяться на території села Колодруби. Технічна документація є розроблена, межі встановлені і погоджені. Кадастрові номери є присвоєні.
А де знаходиться?
Е, Село Колодруби. Значить, земельні ділянки передаються на підставі сертифікату та свідоцтва про право на спадщину за законом. Зауважень немає, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Е, значить, наступні у нас питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Зміни.
Е, щ- е, щодо зміни цільового призначення. Значить,
Тут звернувся.
так, звертається до нас е, ДЗОВ «Інвест Захід Львів» в особі директора Ілюшин Павла Володимировича. Просить затвердити е, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки відповідним кадастровим номером площею нуль цілих шістнадцять сотих гектара з метою зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для розміщення та експлуатації будівель та споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Згідно затвердженого раніше детального плану на території Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області. Значить, технічна документація є сформована, межі встановлені. Відповідно, додано право власності на земельну ділянку. Долучено детальний план території. У кого є якісь питання?
Ні.
Якщо питань нема, зауважень немає, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Погоджено <clears throat> одноголосно. Наступне питання аналогічне. Е, Заявник той самий, відповідно, товариство з обмеженою відповідальністю «Інвест Захід Львів» просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, відповідний кадастровий номер площею нуль цілих двадцять дев'ять сотих з метою зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для розміщення та експлуатації будівель та споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій, згідно затвердженого раніше детального плану. Технічна документація є роз...
Яка площа?
двадцять дев'ять.
Площею нуль цілих двадцять дев'ять сотих гектара. Значить, технічна документація її розроблена, відповідно додано право власності на земельну ділянку, доданий детальний план території. Чи є в когось якісь питання, зауваження?
Немає.
Якщо немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне.
Нічого. Ні, нічого немає.
Заявник той самий, відповідно, товариство з обмеженою відповідальністю «Інвест Захід Львів» просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, відповідний кадастровий номер площею дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих гектара з метою зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, згідно затвердженого раніше детального плану території. Технічна документація є сформована, відповідно додане право власності на земельну ділянку, є матеріали детального плану. Чи є у когось питання, зауваження?
Немає.
Якщо немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Чи є в нас ще якісь питання на розгляд?
Немає. На сьогоднішній день питання вичерпано.
Перелік питань вичерпаний.
Так, перелік питань вичерпано. Прошу проголосувати за завершення ведення комісії.
Хто за?
Одноголосно. Проти. Немає. Дякуємо за ведення комісії, за роботу.
Дякуємо за увагу.
Дякую за роботу.